В нашому житті, так як і в житті Сина Божого, приходять такі моменти, які нам не дуже зрозумілі і які ми не хочемо переходити. Воля Божа в нашому житті є різна. І є така воля Божа, що тобі Бог допомагає зі всіх сторін. Ти просипаєшся, в тебе в житті устройство, до тебе сміється жінка, до тебе сміються діти, в тебе наладжений бізнес, в тебе чудове здоров'я, і в тебе все в житті гладко. І ти встаєш зранку і кажеш в своєму серці: Господи, який ти добрий, який ти добрий, Боже, як добре служити такому Богові, який ти чудовий Бог. І є такі люди, які щось там на тебе мають, які вони несправедливі в той час, коли ти, Господь, такий чудовий, причудовий, тому що ти в моєму житті все так добре зробив. Но потім приходить долина плача, приходять інші обставини. Бог тебе заводить в інші обставини. І ти собі ще продовжуєш думати, Бог такий добрий, чудовий, причудовий. Оце тиждень часу, і воно все пройде, а може два, і воно все закінчиться, і все буде добре. Но проходить тиждень, проходить два, проходить місяць, проходить рік, і нічого не міняється. Спочатку людина, яка зайшла в якийсь конфлікт або в якісь тісні обставини, вона спочатку винуватить тих людей, через яких у неї той конфлікт або ті обставини. І людина продовжує в серці своєму говорити: ти, Боже, добрий, це <clears throat> вона винувата, це він винуватий, а ти, Боже, добрий. І так проходить певний час. Але потім наступає ще гірший час, коли нічого в житті не стає краще, і тоді починають появлятися перші думки про те, якщо спочатку людина звинувачувала начальника на роботі, який тебе тіснить, якщо людина звинувачувала до цього часу чоловіка, який, на твою думку, несправедливий до тебе, або жінка несправедлива, то наступає такий момент, коли людина вже починає казати: це ти, Боже, дав мені таку жінку, це ти, Боже, дав мені такого чоловіка. Спочатку людина надіється, потім вона винуватить ту людину, через яку, на її думку, прийшов некомфорт в її життя, але потім справа доходить і до Бога. Коли вже людина каже: це ти, Боже, дав, це ти винуватий в тих обставинах, які в мене появилися. Приходить розчарування, приходить небажання йти в зібрання, і дивишся, людина перестала ходити в зібрання. Людина не йде в зібрання, вона не хоче йти в зібрання, вона не хоче служити Богові, вона не хоче молитись до Бога, через якого такі обставини прийшли у твоє життя. І ти тоді не хочеш ні молитися, ні співати, ні читати Біблію. І дивишся, запив чоловік, закурив, розвелася пара і пішли своїми дорогами. Чому? Відповідь тільки одна. Люди не змогли в тих тяжких випробуваннях сказати те, що сказав Ісус в Гефсиманії: «Отче, нехай буде воля Твоя».